Забита каналізація більше не проблема. Прилад для відеодіагностики трубопроводів придбало підприємство «Єдиний розрахунковий центр». Подібним обладнанням, кажуть, у Є Р Ц не володіє більше жодна комунальна служба міста. Сучасна техніка дозволяє опустити камеру з підсвіткою у мережу водовідведення та з'ясувати причину непрохідності. Використовувати її можна і в системі холодного водопостачання, якщо дозволяє діаметр труби.
Довжина кабеля тридцять метрів, а цього вистачає повністю від оглядового колодця до оглядового колодця. З будинку випуска каналізаційні, ну тридцять метрів нам більше ніж достатньо, щоб дослідити ці мережі, які в нас є в наявності. Житлового фонду Єдиного розрахункового центру всі будинки ми можемо дослідити з точністю. Це суто внутрішньобудинкові мережі та дворові мережі під будинками.
Підрядники, котрі обслуговують внутрішньобудинкові мережі, задоволені. Кажуть, раніше доводилося проводити розкопки та замінювати труби, а це зайва витрата часу на оформлення дозволів та ремонтні роботи. Тепер достатньо перевірити каналізацію з допомогою відеоінспекції і за потреби здійснити прочистку.
Попередньо без цієї інспекції ми починали розкопки, заміна – це, звичайно, затрати і для мешканців, і для нас час. За інспекцією ми обстежили, що там немає необхідності це міняти. Просто взяти, ми замовляли там аварійна служба Є Р Ц, механічна система Ротенберг прочистки. Завдяки цій зекономили фактично за дві-три години ми зробили те, що ручним способом робиться, будемо так казати, два-три дня.
З допомогою приладу вже продіагностували низку будинків. У результаті вдалося швидко вирішити наболілі для мешканців проблеми із каналізацією.